Вирушаємо знов у казку, щоб дізнатись, що буває, коли про безпеку забувають. Сонечко зазирнуло яскравим променем у кухню. Який чудовий зимовий день, подумала матуся кішка. Вона зварила для кошеня свого синочка смачну кашку. Мабуть, кошенятка ще спить. Кішка присіла, щоб випити молока. Раптом почула, що щось впало. Матуся підхопилася і побігла на звук. Посеред кімнати на підлозі лежала опрокинута коробка з новорічними іграшками. Кошеня ховалося під диваном. Вилазь, любий, скажи, будь ласка, навіщо ти поліз на шафу? Я грався в космонавта і зачепив коробку. Треба бути обережним, щоб не порізати лапки. Я поки складу іграшки та поставлю коробку на шафу. А ти йди вмиватися та чистити зуби, а потім поїмо кашку. Кішка збирала іграшки та раптом почула з кухні. Ой-ой-ой-ой. Кішка поспішила на допомогу. Кошеня сидів на підлозі та дмухав на лапку, а поруч валялася кришка від кастрюлі. Я хотів тільки зазирнути, виправдовувався кошеня. Треба бути обережним з тим, що стоїть на плиті, казала матуся, мазавши мазю лапку. Матуся, я більше так не буду робити. Я буду запитувати у тебе.